Вітаю! Це друга частина про сорт з умовною назвою Хорватський. Значить, два маточних кущі я обірвав. Ось перший, ось другий кущ. Ось такий результат. Майже повне відеречко. Результат дуже класний, я дуже задоволений. Ну, я, в принципі, і думав, що буде щось подібне по збору врожаю, так як я давно наблюдав за цим кущем і бачив, наскільки гарна врожайність. <clears throat> Так. Хоч плоди достигли, але важкувато однією рукою добути горіх. Так, ну ось це вже третій горіх. Два я в першій частині достав, ось в другій частині третій горішок. І видно, що вони всі, в принципі, схожі між собою. Такі вони, якби з трьох, наче як з трьох частинок складені. Тобто чимось вони схожі на Тонда Джифоні. В Тонда Джифоні теж щось подібне буває. Але це не Тонда Джифоні, 100% вони відрізняються, я їх порівнював. Я повторю, я порівнював даний сорт з усіма італійськими сортами і не тільки італійськими. Ні на який із сортів даний сорт не схожий. Ще раз нагадую, розмовляв з людиною, і вона мені пояснювала, що в Хорватії є свої сорта. Якщо хтось має якусь інформацію, які там є сорта, на який із тих сортів схожий даний екземпляр, то, будь ласка, напишіть в коментарі, я буду дуже вдячний за таку інформацію. Ну, ось так. Тому що, я ж кажу, сорт дуже достойний, його врожайність просто зашкалює, форма горіхів теж на дуже високому рівні. Про інші характеристики я поки що не скажу. Ну, якщо взяти по хворобам, то теж порядок в плані, він не хворіє. Я вже неодноразово говорив, що ні один із кущів я в цьому році не обробляв хімікатами. Ну і не тільки хімікатами, взагалі нічим не обробляв. І ось я показую, всі вони в здоровому стані, ну я маю на увазі хорватський.
Обидва цих куща. Так, ну є в мене ще кущів 6 на іншій ділянці посаджено. Вже завтра їх обірву. І якщо буде час, бажання, натхнення, то можливо ще зніму відео по тих шести кущах, тобі ж урожайність. Ну там урожайність буде менше, тому що ті кущі майже не поливаються. І вони недавно пересаджувались. Тобі ж в цьому році якби вони відпочивають, а от на наступний рік, якщо все буде нормально, то вони вже видадуть, по ідеї, теж нормальний результат. Ну, ось так. Непоганий він запилювач, ось покажу, вже навіть є такі сережки на ньому. Ось. Ну, в принципі, це все. Всім до побачення, гарних врожаїв. На все добре.